Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео традиційно роблю розклад на щодень для України. І сьогодні будемо дивитися період з 27 січня 2025 року до 2 лютого 2025 року. Яким буде цей тиждень, зараз з вами довідаємось. Кому мої прогнози важливі, цікаві, як завжди нагадую, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі та телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Також є в прикріпленому коментарі посилання на прогноз по регіонах та гарячих точках України на січень 2025 року. Ну що ж, дорогі мої друзі, наш період січневий добігає завершення. Період важливих прийнятих рішень для України, що можуть в результаті привести до завершення війни, ще триває, бо я наголошував, що цей період буде з 20 до 29 січня. Але ще, на жаль, і загрози також залишаються, тому що поки, бачимо, немає ще офіційної зупинки війни. Тому закликаю вкотре всіх бути максимально уважними та обережними. Отже, загальна характеристика тижня. Мораліті, ой, звільнення від якихось таких сталих установок, звичаїв, обмежень. А з іншої сторони, як спроба ще загнати Україну в якісь рамки чи обмеження, зв'язати певні можливості. Та й правильний вибір. Тут у нас двійка жезлів, іскра та контакт. Тобто щось таке більш позитивніше, бо двійка жезлів у нас про нові шляхи у вирішенні актуальних питань. Знайомства, шляхи, контакти. Карта, яка називається «Розкіш». Робіть, що можете, і буде так, як має бути. Четвірка кубків. Інсайт і якась неочікувана розв'язка може відбуватись в будь-який момент. Ось про що дана карта. І карта очищення. Головне не наламати дров. Отак говориться карта. Ну такий, ви знаєте, тиждень, таке враження, що будуть сказані певні слова, будуть прийняті певні дії, і буде режим очікування, що інша сторона відповість. Цікаво. Понеділок. Об'єднання карта. Тотальне об'єднання.
Туз кубків. Багатообіцяльна карта, бо це карта про наповненість, про таку життєдайність, про повноту в плані і підтримки, і допомоги. І тут ще таке послання цікаве: почуття і є Бог. Так що без віри перемоги не буває. Дев'ятка кубків, здійснення бажань, це у нас 27 число. Ой, перепрошую, тут дві карти. Називається, щоб бажання здійснились, відкидайте те, що не для вас. І тут карта така називається «Осиротілий», а тут карта називається «Not for you», не для вас, не для тебе. Щоб здійснилось бажання, щоб була ця повнота, треба в правильному об'єднанні відмовитись від того, що не підходить, і рухатись далі до реалізації своїх задумів. Вівторок. Карта скупості. Сама десь вилітає. Так, сила розуму, король мечів. Ще якісь дуже важливі зустрічі мають відбуватись, а також важливі кадрові зміни наступного тижня в форматі України. Це і може бути таке військове і політичне якесь керівництво і в різних регіонах, і на самому вищому рівні в Києві. І приїзд якихось важливих осіб або персон. Щось як заново починає говоритись, проговорюватись, якісь новини, інформація і активне спостереження за тим, що відбувається, та подальші кроки до вирішення актуальних питань. Середа. Moment to moment. Я називаю цю карту малими кроками до досягнення цілі. Початок. Двійка кубків. Пелена кохання. Ну, тут у нас про також союзи, також домовленості, також зустрічі, також якісь такі полюбовні, як я кажу, важливі досягнення. Тут теж карта скупості і спостереження. Такий тиждень цікавий. То якось так, я кажу, крок зробили, хід якийсь зробили, чекаємо, спостерігаємо. То знов щось зробили, чекаємо, спостерігаємо. І тут карта вибору. Про вибір, про спостереження. Знаєте, як шахматна партія. Хід зробили, чекаємо хід супротивника. Головне в результаті, щоб Україна змогла поставити противнику шах і мат. Цікаво. Середа. Так, четвер дивимося, який по енергіях. Ну, тут карта не дуже добра, шизофренія. Таке напруга.
Тут неочікувані якісь ще можуть бути загрози, удари, стрибок у невідомість. Тут теж про важливі зміни кадрові, важливі зустрічі, важливі дзвінки, переговори і карта блокади. Тобто, з однієї сторони, можливість для захисту, з іншої сторони, будуйте захист, будьте в безпечних місцях, тому що загрози є. Поки що з цього тижня четвер зараз показується найбільш таким по енергії гострий та небезпечний. Ну, мені ще, по правді кажучи, чомусь вівторок теж не подобається. А, ну це ж 28, я попереджував, трійка, п'ятірка, восьмірка. 28 число, а трійка в нас 30. Ну, от знов трійка фігурує, четвер, 30 число. П'ятниця дивимося. П'ятниця теж, до речі, тут карта важка, важкий груз. Коли щось непосильне, якісь завдання. Лицар Пентаклів, надійна опора. Тут така більш позитивна карта. Вже би з'явилась побільше тої надійної опори. Тут аркан місяця. Тут годинник намальований, який каже, час швидко минає, треба щось вирішувати. Ну, тут, бачите, дуже все можуть бути кілька, скажімо так, правильно прийнятих рішень привести до хорошого такого сильного тиску дійсності на Росію і примус їх до завершення війни. Тільки так, я вже про це говорив неодноразово в інших ефірах, вже не буду про це повторюватись. Ну, п'ятниця теж по енергії день важкуватий. Плюс ще якісь такі містично-магічні от якісь атаки йдуть. І день теж, от, ну, знову у нас 31, трійка і одиниця. Лютий, перше число. Тут така карта більше як про перепочинок. Про що це дивимося? Трійка жезлів, виношування та планування. Ну, це вже цікавіше. Четвірка жезлів. Результат, врожай і гнучкість. Там, де її не було, вона буде. З тими, хто ще думав, надумається. Субота більш така по енергіях сприятлива і сильна для змін в кращу сторону в динаміці для України. А неділя знову маємо карта диявола, боротьба з різними умовностями, ув'язнення та перепони, 8 мечів, ой, день якийсь напружений, друге число. Тут теж королева пентаклів перевернута. Ну і тут карта така, бути чесному, справедливому. І зовнішні загрози якісь є. От і неділя теж мені, до речі, не подобається по енергії. Тобто вівторок, четвер, п'ятниця та неділя.
Прям дуже та якась сатана буде невдоволена тим, що буде відбуватися. І іншого вибору немає, але загрози ще є, як бачите. А іншого вибору для сатани немає, як або почати щось змінювати, або бути ще більше і тотально знищеним. Прогноз на лютий Україна, світ, Росія, такий, який роблю щомісяця, ще обов'язково я зроблю і завантажу, тому слідкуйте. Також, мабуть, якраз наступної суботи зроблю прогноз по регіонах гарячих точках України. Головне, щоб я був у відповідному стані, настрої і настрої. Ось, ну і от такі от карти. Пишіть ваші відчуття, перечуття. Бо, бачите, все дуже-дуже швидко зараз змінюється, кожен день якісь можуть бути новини. До речі, по енергії якось так можливість і повернення з полону наших полонених теж є. Оцей от період завершення січня, початок лютого. От про обміни, які я говорив і раніше, що і тими, хто загинув, що будуть обміни, і вони теж відбуваються, це теж є важливий процес. Але дай Боже, щоб всі наші полонені повертались додому чим пошвидше, живими та цілими. Ну, ось такі розклади, такий тиждень. Всім бажаю мирного неба, мирних днів, ночей, миру нам усім, пошвидшого завершення, якомога швидшого завершення війни і настання нової, вже якогось, знаєте, нового етапу процвітання, відновлення України. Продовжуємо наш рух до перемоги. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.